Вітаю глядачів Air T V. У четверту суботу листопада вшановують жертв Голодомору. Біля пам'ятника Тараса Шевченка зібралися люди, щоб вшанувати пам'ять жертв голодоморів. Е, Лампадками виклали ці дати. І біля мене знаходиться людина, яка розповість е, про своїх батьків, які пережили, власне, цю трагедію. Е, Вітаю! Будь ласка. Розкажіть, е, в які роки пережили вони цю трагедію?
Батьки е, народилися в тисяча дев'ятсот двадцять першому і двадцять четвертому році. Е, Жили на Житомирщині, і якраз вони е, пережили той голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього року. Я про цей голодомор завжди е, все життя знала від їх е, розповідей, і у нас то ніколи не скривалося. От, і, звичайно, що вони розповідали, що як страшно вмирати від голоду, і батько казав, що це найстрашніша смерть. Ну і їм вдалося вижити, завдячуючи тому, що їм якось на горищі не забрали сухі, суху квасолю в мішках, не забрали сухі яблука, сливи, і завдячуючи цьому вони вижили. А у мами, у батьків була корова, яку вони тримали в хаті, спали навколо неї, так і охороняли ту корову, бо зривали стіни і викрадали корів. То це було їм взагалі було дуже тяжко. Вимирали всі села, вимирали всі сусіди, вони виїдали всі, які де коріння, яка де трава, яку можна було домішувати на ті, на той хліб, який вони пекли. Це було взагалі дуже. А мій батько, то Євген Топінка, написав оповідання. Оповідання друкувалося він шість. То я стараюся це оповідання вдома, завжди стараюся молоді давати, щоб вони думали, як то було, бо це писав, який то пережив. двадцять першого року, а в другому він вже дорослий хлопчик, який це все пам'ятав.
Як приходили іншим людям, чим вони харчувалися, як виживали?
Просто
Як інші люди, Харчували.
Харчувалися. Це харчування не можна було назвати. Вони е, якусь е, варили якусь похльобку із оцих е, сушену квасолю розтирали на муку, додавали до того якісь сушені ці трави, якісь зілля, якісь коріння, і от воду, і з цього такі робили ліпьошки і випікали, і оцим от харчувалися. Ну, звичайно, якщо у мами там була корова, то їм було легше, але вони ці теж старалися ділитися зі всіма, кого могли тільки підтримати. Так що взагалі дуже страшний, жахливий період нашого, нашої історії.
Скажіть, тридцять другий, тридцять третій визнано офіційний факт, що випадків канібалізму було.
Це вони мені теж розповідали, ми знаємо, це було. От, і що в мене навіть батько описує в тому оповіданні. От, це страшно. Але він завжди казав, що е, коли людина терпить голод, і вона просто е, психічно вона себе не контролює, і це, це просто страшна смерть, коли людина вмирає від голоду. Найстрашніше, так мені казав. От шкода, що я не, не взяла це оповідання. Я б вам подарувала це оповідання.
Що батько писав у цій книжці щодо радянської влади? Адже це було спланована, спланований план щодо винищення етнічного населення України.
Так, бо е, влада забрала у селян все. І приїжджали, і штиками провіряли, і землю кололи, і сіно кололи, і стіни, і подушки, і е, горища, і в підвалах, всюди, всюди, і де що знаходилось, все забиралось, забиралось все. Забиралось і то, що е, селянин відклав на насіння посадити, забиралось все. Розумієте, тільки і це було сплановано так зроблено, що знищити то селянство. Чудо, я не знаю, напевно, Бог якось так відводив від декого якусь там жменьку чогось сховати, розумієте? Ото ті люди трошку собі так, це, ну, збереглися, могли зберегтися. Але взагалі вони терпіли голод всі. Всі, всі, буквально всі. Нікого не було такого, що мав.
Добре, дякую вам.
Ну, <laughs> нема за що.
Дякую вам за розмову.
Отже, я нагадаю, що зараз біля пам'ятника Тараса Шевченка відбувається день вшанування пам'яті жертв Голодомору, і в шістнадцятій нуль нуль також відбудеться акція «Запали свічку», де кожен може долучитись до цієї акції і запалити свічку в себе на підвіконні, у власній домівці.
Боже, духів всякої плоті, хто смерть подолав, диявола знищив, життя світу дарував.
В шістнадцятій нуль нуль у цей час буде загальнонаціональна хвилина мовчання, де е, під час цієї хвилини призупинено буде роботу е, різних організацій та установ.
Сам Господи, упокой душі усопших рабів Божих, невинно убієнних і загибелі голодомору України в тридцять другому тридцять третьому році пам'ять святих творимо, у місці світлому, у місці квітучому, у місці спокійному, звідки текла боїсь печаль зітхання, всяке прорічення, чинене ним, слово або діло, яко благий чоловіку нас Бог прости, бо немає чоловіка жив би не згрішив.
І в шістнадцятій тридцять відбудеться хода пам'яті молоді та студентів.
Ти один з гріха, правда твоя, правда вовіки, і слово Твоє єсть істина. Бо Ти єси воскресення і життя, упокой усопших рабів Божих, ним невинно убієнних, від голодомору в Україні загинувши, в тридцять другому тридцять третьому році, Христе Боже наш, і ми Тобі славу посилаємо себе безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим Благим Животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки.
Отже, Голодомор в Україні – це масове знищення українців через голод. Голодомором, голодомором є масове вимирання людей у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках, двадцять першому та двадцять третьому і в тисяча дев'ятсот сорок шостому і дев'ятсот сорок сьомому роках.
І незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сушу Богородицю тебе величаємо.
А він тримає руками штатив цей, він не може виставити. Це треба десь відходити, так сигнал може пропасти.
Надія наша, слава тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Преосвященніший Владико, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що живем і мертвим у дії молитвами пречистої своєї Матері, святиславних і всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, і душі слуг своїх, що переставилися од нас, пам'ять яких ми сьогодні звершуємо, щоб ти упокоїв дух праведних злочинця Єврама упокоїв, і всіх залічив і нас помилував, як
Зазначу, що факт політичного організованого голодомору в Україні визнаний більше ніж в ста державах світу. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Конгрес США офіційно голодомор тридцять другого тридцять третіх років актом геноциду проти українського народу. А Верховна Рада України лише двадцять восьмого листопада дві тисячі шостого року визнала Голодомор, е, цих років актом геноциду проти українського народу, свідомо організованого сталінським режимом.
У блаженнім успенні вічний упокой. Подай, Господи, усопшим рабам Твоїм, приснопам'ятним невинно убієнним жертвам голодоморів в Україні, яким днес поминання творимо, і сотвори їм вічною пам'ять.
Тобто світом визнаний геноцид, Голодомор як геноцид скоріше, ніж, ніж в Україні. Станом на дві тисячі одинадцятий рік Голодомор офіційно визнаний геноцидом українського народу в двадцять три, в двадцяти трьох країнах світу. Якщо коротко пройтися по цих датах, Голодомор в Україні тисяча дев'ятсот двадцять першого та двадцять третіх років – це масове знищення корінного українського населення через мор голодом у південних областях України. Голод у цих роках спричинений конфіскацією у селах і вивезення хліба України до Росії, Західної Європи та Америки, радянською владою під тиском влади радянської Росії. Голодомор тридцять других та тридцять третіх років спричинений також спланованою конфіскацією урожаю зернових й інших продуктів. Конфіскувала радянська влада. Це голодомор, навмисно організований радянською владою, який, е, призвів до багатомільйонних втрат серед українського населення.
Ваше Преосвященство, всечесні отці,
Нараховується близько понад, понад три мільйони.
шановні представники нашої Львівської обласної влади,
три мільйони, е, з половиною людей загинули під час Голодомору.
Львівської міської ради, дорогі у Христі брати і сестри. Кожного року саме в останню
Щодо років тисяча дев'ятсот шостий і тисяча дев'ятсот сорок другий, е, Голодомор вчинений також урожаю.
місяця збирається тут, на цьому місці, пам'ятника Шевченка, совісті української нації для того, щоб пом'янути
За перше півріччя тисяча дев'ятсот року було зареєстровано сто тридцять випадків людоїдства.
заморених голодомором, геноцидом тридцять другого — тридцять третього років в Україні. Наш народ знає і інші трагічні сторінки, і голод пам'ятає двадцять першого — двадцять другого років, і голод в роки після Другої світової війни. Але цей голодомор-геноцид тридцять другого — тридцять третього років ми пожинаємо до цього часу. Тому що на межі від Хмельницької, Житомирської областей і далі на схід України вимерло мільйони наших людей, мільйони українців від страшного сатанинського голоду, влаштованого комуно-більшовицьким режимом. І про це ми завжди повинні пам'ятати, тому що є дати в історії нашій українській, які ми не повинні забувати повік. Повік з покоління в покоління. І сьогодні, коли ми говоримо про ті трагічні і страшні сторінки сучасності там, на Донбасі, то ми повинні згадати, що причини цієї трагедії сучасної України саме лежать тут, в оцих датах, які сьогодні викладені в граніті перед пам'ятником Шевченка. Тому що знищені українські села були заповнені тими людьми, яких сьогодні повертаються до не просто совєтського, а до тієї традиції хочуть повернути ідеологію, яка назавжди повинна зникнути не тільки з нашої історії, але з наших серця і розуму. Ми повинні вигнати це зло. І ця боротьба продовжується до цього часу. Тому схилімо голови перед цими жертвами, замореними людьми нашими, українцями, батьками, дітьми, які не побачили світла, які не побачили свого дитинства.
Перед тими, хто не корять владі, індустріалізації, колективізаціям, які були влаштовані, не скорився до кінця, а беріг своє рідне українське серце і душу. Вічна їм пам'ять, слава Ісусу Христу і слава Україні!
Слава Ісусу Христу! Ваше Високопреосвященство, дорогі мої співбраття в священичому дияконському служінні, дорога молитовна спільнота. Сьогодні я намагався полинути думкою в той тисяча дев'ятсот тридцять третій рік, яка тоді була атмосфера у Львові. Я взяв до рук послання, яке цього ж року, двадцять четвертого липня, написали наші єпископи на чолі з митрополитом Андреєм Шептицьким, де вони скеровують свій погляд у напрямку великої України. Це є також пророчий лист, це й пастирський лист. Вони пишуть, що кров того, хто оре землі чорнозему, кличе опімсту до неба, бо він умирає з голоду, а також голос голодного женця дійшов до уст Всевишнього Бога, до уст, до вух, до серця. Що ж можемо взяти сьогодні ми? Який висновок для себе, споглядаючи знову ж таки у напрямку нашої великої України, молячись за ці жертви, хочемо просити їх того покрову перед престолом Всевишнього. Ви, що віддали невинно своє життя, будьте тими нашими ангелами, будьте нашими заступниками, не тільки для тих, хто потребує сьогодні насущного хліба, також для тих, хто потребує любові, уваги. Але хоча можемо також сьогодні обійняти всіх жертв несправедливості.
Отже, сьогодні День пам'яті жертв голодоморів, щорічний національний пам'ятний день в Україні, що припадає на четверту суботу листопада.
Згідно певної статистики, в світі голодує велике число людей, так як є кількість жителів чи чисельність жителів цілої Європейської Унії. Хочемо пам'ятати також за них. І ви, жертви, невинно відійшовши до вічності того часу, найперше далекого, водночас такого близького, будьте нашими заступниками, будьте нашими покровителями, а у Бога ми просимо для вас вічної пам'яті.
Тому сьогодні люди зібралися біля пам'ятника Тараса Шевченка, аби вшанувати пам'ять жертв голодоморів. Поки що це все, залишайтеся з нами на Air TV.
Амінь.
Україна й сьогодні відчуває наслідки лиха, яке спіткало її у минулому. Далекими відлуннями голодоморів є сьогоднішні події на сході України. За різними підрахунками, за часів сталінських репресій, а саме голоду тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, страшних мук.